Колись на початку свого духовного шляху я так само, як і ви, бавилась, правда, недовго, в різні регресії, входження, дивитись минулі життя, і розуму так цікаво, Боже, що ж там я роблю, ким я, розум же ж уявляє, ким я там є, напевно, там супер кимось таким або таким. І ти входиш і дивишся через свої ілюзії, через призму своїх програм. І більше того, кожен раз ти можеш бачити все різне. Чому? Тому що твій мозок малює ті образи, які ілюзії в тебе є, програми. От і все, через твої програми. І це не є шлях до пробудження, це не є шлях до Бога, як такий прямий. Ну, це швидше така, я не знаю, історія психологічна, можливо, коли людина ще не пробуджується, готова в це побавитись. Але це не моя історія. Я дуже швидко це відчула. Я почала, просто віддалась Богу. І я потім взагалі згадала, що ці всі минулі сни, вони абсолютно не мають ніякого значення. Так само, як коли ти пробуджуєшся, невже для нас сон має якесь там неймовірне значення? Ні, ви скажете, ну зато там можна якось свідомо щось змінити в собі там. Для цього не потрібно йти в минуле, щоб в собі щось змінити. Розумієте, минуле його не існує, це ілюзія. Для цього потрібно бути тут і зараз з Богом, з Творцем, і Творець тобі все підсвітить через твоє життя, по твоїм реакціям, що зараз відбувається, і все, ти просто бачиш, що в собі можна змінити. Для цього не потрібно залазити ще в більшу ілюзію. І тут уже, знаєте, такий регрес відбувається в нашому розвитку, коли ми входимо і концентруємося на ілюзіях минулого. Тобто тоді це не шлях до пробудження. От про що я хочу вам сказати, мої любі сонечки. Можливо, якісь ви там зловите тимчасові, знаєте, моменти, але потім ви вийдете і ви будете, ну, взагалі, ви можете подивитися життя, скажімо так, і ви будете скажете, що ви кожна людина. І десь воно так і є, тому що ми є кожна людина, і ілюзії сни, і це до безкінечності. А для чого це потрібно? Коли ти йдеш до Бога, тобі потрібен прогрес і бачити тут, в цьому моменті, і трансформувати свої якості кармічні свідомо, покращуватись на всіх рівнях, йти в позитив, йти в високу вібрацію. Тому не потрібно для цього ходити в минуле, тим більше зараз, коли Творець всім каже, от зараз такий час, перехід. Все, віддаєтесь мені, віддаєте карму і все. Більше нічого не треба для цього робити. Нічого, не концентруйтесь на минулому. Люблю вас.